Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військова арифметика, пише головний редактор газети «Ратуша» на своїй сторінці, далі мовою оригіналу. Вчора був на Марсовому полі, просто найшло майже усіх наших з 62-го батальйону у сутінках знайшов. Про кожного щось згадав, декого тільки кілька разів бачив, про інших лише чув. З люттю пригадав, як ще на початку війни деякі на міру хоробрі волонтери на нас казали ті, що понавдягали на себе тактичні рукавички, та як каже наш Полтава, то такої. Біля однієї з могил курив на лавці військовий, слово за слово розговорилися, вояка офіцер розвідос, мав кульове, кілька осколкових контузій не рахує. Сидів біля могили родича сам з Київщини. Поговорили про Бахмут. Ти там був ще до боїв. На полігон їхали. Ми тероборона, гарне зелене миле містечко. А ти? Я там і зараз. Очі закрию і всі ці нерукотворні руїни перед очима. Місто знищили артою, говно. Ще тиждень-два такого утюження і лишаться одні фундаменти. Буде як Мар'їнка. Ти в Мар'їнці був теж до війни. Зараз там просто нічого немає. Місячний ландшафт, який створили раша-підари. Скажу так, не біда, що у Бахмуті нині гинуть кращі. Трагедія, що там гинуть найкращі з найкращих, незамінні. Такі бійці просто українські спартанці, справжні боги війни. Чи доцільно місто тримати? Не знаю, справді не знаю. Я офіцер, мені сказали, зайдеш туди, зробиш те і те. Зайшов, точніше, зайшли, зробили, вийшли не всі. Чи воно того вартувало? Не думаю. Але час і життя покаже, тішу себе тим, що, може, не все знаю. Телевізор не дивлюся, іншим не раджу, бо потім буде просто цунамі розчарувань. Ти, блядь, їх тупу телематематику чув, можна просто закам'яніти на повному серйозі. А аналітики заявляють, та за одного нашого ми кладемо трьох їхніх, тому з кожним днем наше становище стає все кращим і кращим. Чуєш, кращим. Скоро контрнаступ, ура, мозок включи дефективний. Візьмемо найкращий варіант. Нас 10, 30, хоча на багатьох ділянках це співвідношення інколи 1 до 5, а то й до 7. Але беремо цей варіант. Нас 10, їх 30, співвідношення 1 до 3. Згідно з даними гавналітиків, за одного нашого ми двохсотимо троє їхніх. Реально? Цілком. Західні стволи кращі розвідданих від наших військових партнерів, цілком реальна цифра. Отже, наших хлопців загинуло троє, рашистів 9. Так? Так. Скільки стає наших бійців? Семеро, а окупантів з Раші 21. Яким стало співвідношення? Правильно, знову 1 до 3. То де тут, сука, перемога? Навіщо ви мені битому вовкові їбете мозок? З цієї ж опери і телевізійні байки про невмілих мобіків, яких ми можемо обіцяти, і вони всі повмирають. Телевізійники не забули, що ті десятки тисяч мобіків, які приперлися на нулі в жовтні 2022 року, вже там перебувають півроку. Вони навчилися зариватися, маскуватися, відстрілюватись, а головне – виживати. То нащо ви мені згодовуєте цей тупуватий і несвіжий інформаційний продукт? Тих, хто тут трохи Дурити може і треба, бо від страшної правди може поїхати голова. Але не треба забувати, що це шоу для добровільних дебілів дивляться і ті, хто під обстрілами відморожує свої нирки і простату в промерзлих бліндажах і наповнених водою окопах, і робити дурнів з них не варто. Бо той, хто виживе, може згодом почати по-своєму шукати відповіді на наболілі питання. Микола Савєлєв, ТРО, позивний Волоцюга. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.